Реакція боксерської спільноти на підпал Керченського мосту, реальні плани команди Усика та за кого Ломаченко вболіватиме на цих вихідних. Цей вікенд у боксі буде мега насиченим, і хоч ми й на Кримський міст, але також готові запалити. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко, вперед! Два мега-файти відбудуться вже на цих вихідних. І звісно ж мова про претендентський бій за версію WBC у надважкій вазі між Деонтеєм Вайлдером та Робертом Хеленіусом, а також боєм за статус абсолюта у легкій вазі. Це реванш між Девіном Хейні, а також Джорджем Камбососом. Поділюся своїми очікуваннями від цих поєдинків. Небитий американський проспект Хейні отримав свій шанс завоювати відразу все в престижній легкій вазі боєм проти австралійця Камбо. Девіна тоді не злякало те, що довелося битися в Австралії. Він прийшов і відбоксував. Дуже чітко програв свого противника, влаштувавши видовище, яке по праву претендує на звання найнуднішого бою року. Хейні у свої 23 опинився в чудовій ситуації, коли розмах у 180 сантиметрів дозволяє тримати суперника на відстані гарматного пострілу від себе. Для порівняння, такий самий розмах у Майка Тайсона, який розвалював суперників розміром з Ентоні Джошуа. Про це вже є окремий ролик на каналі, гляньте, як Майсон розвалював реальних великанів. Камбосос зараз не в найкращому статусі. Наскільки всі здіймали гладіатора до небес після перемоги над Теофімо, настільки він може впасти у прірву, якщо не зможе в реванші перебити Хейні. Тоді можна буде вважати, що перемога над Теофімо Лопесом не закономірність, а вдалий збіг обставин. Ба більше, Камбо ще й заявив, що в разі другої поразки Хейні він може завершити кар'єру.
Побачим, побачим.
З того, що я наразі бачу, шансів у Жори в реванші буде небагато. Характером Камбо не слабший за противника і має доволі хорошу активну ближню руку. Але коли стикаються один агресивний перший номер і другий номер, але поміркований, я віддам перевагу саме другому, тобто в особі Девіна Хейні. Ну і другий крутезний бій цього вікенду – це хевівейт, і це Деонтей Вайлдер проти Роберта Хеленіуса. Про потужність бронзового бомбардувальника ви все знаєте і так.
Is Thor's hammer, and here in round one, he is Ragnarocking Stiverne!
Про 38-річного фіна я також скажу, що він далеко не технар, а доволі типовий велетень, 2 метри із теж хорошим ударом.
Die Rechte, die haben wir kaum gesehen. Mal wieder die Linke. Da kommt er her und da ist er.
У Вайлдера ми в ринзі не бачили цілий рік, відколи він програв Тайсону Ф'юрі нокаутом в 11-му раунді. Відтоді американець сказав, що подумує над завершенням кар'єри та навіть збирався приймати психотропи, аби в стані трансу дійти до більш правильного рішення. Що там відбувалося у свідомості Деонтея, досі невідомо точно, але мені здається, поки що важкувато передбачити, яким буде Вайлдер після року перерви та ще й такого доволі дивного психологічного стану. З іншого боку, Хеленіус, якого топовим боксером вважати складно.
Адже топові боксери Джеральду Вашингтону та Йогану Дюгаупасу не програють. Хоча як панчер Роберт себе проявляв непогано, його ударом зупинити американця реально. Інша справа, що коли ця пара йде в рубку, то мені булава в руках Уайлдера здається дещо більш міцною. Коли стикаються два боксери доволі різного класу, доцільно казати так, що для того, аби у Хеленіуса були шанси, треба, щоб це був найкращий день для Фіна і далеко не найкращий, навіть найгірший для Уайлдера. Можливо, що саме такий день настане уже в цю суботу, але зараз про це говорити доволі важко, адже, повторюся, ми не знаємо, чого чекати від такого Уайлдера. Але я все ж схиляюсь до того, що з Хеленіусом він розбереться достроково.
You know what I'm talking about. Y'all all know what I'm talking about, man.
Не надто приємні новини полягають у тому, що бій Хеленіус Уайлдер і Хейні Камбосос почнуться приблизно в один час, не раніше 4 ранку у суботу. І якщо буде накладка по часу, то я віддам перевагу саме хевівейту. А який поєдинок цими вихідними обираєте ви? Напишіть у коментарях. Що по Ломаченку?
О, здорово.
Василь настільки рідко виходить у публічний простір, що окремі ЗМІ просто публікують його свіжі фото з фанатами, як факт того, що Вася існує і тренується. Проте журналісти таки спіймали Вася на одному з вечорів боксу у США і таки порозпитували його. Я дуже, дуже добре мотивований, тому що маю мету. У мене є мрія стати абсолютним чемпіоном світу. Тепер я ближче до свого наступного шансу. У мене наступний бій 29 жовтня в Нью-Йорку. Крім безпосередньо перемоги над Джемейном Ортісом, Ломаченко потрібен іще один важливий фактор, і він полягатиме саме в поєдинку Хейні проти Камбососа. Як я вважаю, в команді Ломаченка мають нереально топити саме за австралійця. Тут відразу є два моменти. Щось мені підказує, що американець Хейні може бути вже не по зубах Ломі. Крім того, що Васі на цей поєдинок, скоріш за все, стукне 35, що для легковаговика вже вік. Тут є ще й суто стилістичні моменти. Ломаченко вміє давати раду вищим боксерам. Це так. Але Хейні, крім усього, не поступається Васі у швидкості, поводить себе доволі грамотно проти активних боксерів. Загалом, Девін виглядає куди менш комфортним противником для Василя, аніж Жора. І ще є другий момент, Девін у доволі ранньому віці став абсолютом у легкій вазі, і його вже точно чекають у наступному дивізіоні. Американцю зараз лише 23. Бій з Ломаченком – це ризик втратити корону поразкою. Не надто вигідно. Крім усього, зважаючи на зріст та молодий вік, тримати вагу у 63 кілограми Хейні просто важко. Я думаю, він і сам хотів би підніматися і не стискати своє тіло в згонці ваги. Тому якщо переможе Камбосос, я думаю, він таки дасть бій Ломаченку. Якщо ж переможе Хейні, я думаю, що він просто підніметься у вазі, залишить свої пояси і вони розійдуться по руках. І Ломаченко вже ніколи їх не збере.
Мне не нравится такое отношение.
Схоже, що з від'їздом Максима Галкіна з Роїсі нормальних акторів там не залишилося. Зокрема, от цього от типу ММАшника зіграв якийсь ну дуже низькопробний актор.
Боксера 90,75 килограмма.
Але санкції, звісно, що не діють. Саме тому росіяни запрошують братніх сербів і дають їм по хлібалу в домі цирка. З таким завданням росіяни впоратися можуть. Які реальні плани в команди Олександра Усика? На це питання дасть відповідь менеджер українця Егіс Клімас. Наразі ми зацікавлені лише в об'єднавчому поєдинку – об'єднати пояси з Ф'юрі. Що би я сказав Ф'юрі? Підписуй контракт, здорованю. Так, він таке каже завжди, а тепер і ми так говоримо. Підписуй контракт. Серйозно. Усім уже стало зрозуміло, що найближчим часом циган не вийде проти Усика, тому команді треба готувати якогось альтернативного противника. Якщо це буде хтось із довкола топів, ну типу Джойса, Уайта, Руїса або Френка Санчеса, це буде цілком нормальний варіант. Самого ж Усика помітили в одному з військових шпиталів, де власне лікуються українські герої. Скоріше за все, що це було в Кривому Розі. Давайте наставимо якомога більше лайків. Це на повагу точно заслуговує.
Слава Україні!
Ну і звісно ж, закликаю вам допомагати тим, хто боронить нашу незалежність. Дуже хочеться пошвидше звільнити Херсон, тому донатьте на ЗСУ. Особисто я прошу вас допомагати волонтерам з Ukraine Alive. Вони опікуються військовими, а також постраждалими від війни. Лінк на донати буде в закріпленому коментарі. Дякую всім, хто боронить нас сьогодні. Плюха тижня! І, мабуть, тут мав би бути цей шикарний аперкот від Сесара Френсіса, але ніт. Ми ж всі знаємо, який був головний удар минулого вікенду.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Так, безумовно, головне падіння тижня – це нокдаун, у якому побував незаконно збудований Керченський міст, і боксерська спільнота не пройшла осторонь цієї події. Одним із перших у своєму телеграмі стікером відреагував Віталій Кличко. Кримський міст втомився. Головний політрук російського генштаба! Ну як хто? Потрібен хтось мега тупий і тяжкий на підйом.
Ну да, супертяж.
Давайте послухаємо аналітику від Николая Валуева. Я неоднократно писал здесь о том, что война на уничтожение начата. Причем не 24 февраля, а 8 лет назад, когда Донбасс не согласился стать под знамена нацистов. Крымский мост и теракт на нем сегодня разве не может послужить окончательной причиной всем проснуться уже и понять, что время праздников и плясок необходимо отодвинуть подальше в сторону, собраться, работать каждому на совесть, и только тогда вернется время праздновать. Сначала победу, я потом и все остальное.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
У сім'ї Олександра Усика на падіння символу путінської хвороби відреагувала дружина Катерина. Пока заправки полные, люди в шоке, в городе пробки, заправки полные, продукты сносят тоже. Это самая маленькая очередь. Это только начало. Лучшее.
С первого дня ждала этих новостей. Понимаю, будут ответы со стороны говностраны, но все же какие молодцы наши. Орки породили у нас в душах ненависть навсегда и безразличие. Слава Україні! Керчь сегодня уже не спит. Слава ЗСУ! Крим, Україна! А ще мені здається доречним згадати слова Катерини Усик п'ятимісячної давнини до місцевого кримського гауляйтера.
Короче, беги, Лола, беги, потому что чувствую, горит у тебя уже одно место очень сильно.
Пророчі слова, адже маленька дупка путінського прихвостня багато вогню не дасть. А оця велика бамбула біля Керчі – це вже справжня пожежа.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
А ще коли дійсно палало у росіян, то це після цього поєдинку Олександра Усика. Якщо хочете побачити причину розпачу Рамзана Кадирова, подивіться відос на нашому каналі. Слава Україні!